Алло, добрий день. Так, тут приїхав до нас велосипед Гіант Трупер. Трошки вам про нього розкажу. Так, має багажник алюмінієвий, добротний. Має замок замикати заднє колесо. Має задній амортизатор, який регулюється під різну вагу. М'якіше, щоб було, твердіший, жорсткіший. Це дуже зручно, бо він глушить вібрацію по позвоночнику. Так, має усилені обода. І такі пістоновані, бачите, такі кольця є пістоновані, усилені. То є дуже добре. Так. Є фара. Є фара, є цей динамік. Ще такий старіший. Так, має насос, гумочки є в комплекті, бачите. Так приїхав. Тут, щоб ви розуміли, дивіться, бачите, є такі передачі на касету і є ще всередині. То є понижені передачі, то є повишені. Щоб ви розуміли, дивіться, тут залежить від горки. Бачите, наприклад, бачите, їдете по рівній дорозі, наприклад, включаєте сюди, бачите, там з горки сюди, отак. Залежить, які різні гори. І воно, і тут собі перемикаєте от передачі. Друга, четверта, п'ята, шоста, бачите? І плюс тут. І воно собі регулює от середині і буде регулювати і понижені, і повишені. Розумієте, передачі? Ну, то треба в дорозі, то все відчується. Є на баночку такий, на флягу тримач. Таке кріплення. Ось така лялечка. 28 колеса. Резина Швальба. Стоїть. Педаля хороші теж, алюмінієві. Якщо навіть нема на відео або на фото педалі, то ми даємо в комплекті. Так. Тормоза ручні. Так. Права рука передня, ліва рука задня. Сідло, в принципі, ну, зручне, теж м'ягеньке, зручне. На дальні дороги буде супер. Так. Шатун такої фірми. Втулочки такої фірми. Ще рідні втулки. Гіант то є тайванський бренд. В десятці кращих брендів в світі. Вон, рама елючка маєте. Отака лялечка. Когось цікавить, пишіть.